Я останній раз здав на 426. Це в кінці сезону вже. От комарів, правда, все чухається, але то нічого. Головне гроші заробити. На всяке, щоб не просити у батьків, на всяке морозиво, на все. Або переводимо в валюту. Мені здається, всі ждуть літа, щоб по ягоди ходити. І канікули. Спина болить. Да. Якби не боліла спина, то можна було брати їх ще довше. І він нам скупив літру за 500 гривень. І тоді ми були раді сильно. Це літра найдорожча наша була. Бо ми б не здали б літру за 500.